Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші чудові коментарі. Мені це дуже приємно і цінно. І ви допомагаєте розвивати мій канал, і Всесвіт вас за це так само поблагодарує. Будьте впевнені. Прийде ваша вдача до вас, хтось вам теж десь вчасно лайкне, скажімо так, да, і прилетить якийсь бонус. І так, любі друзі, роблю на 12 травня 2023 року розклад на день. Перші дві карти, пам'ятайте, це сигніфікація, те, що було, але бажано, щоб ви ще прослухали, наприклад, те, що є. Вам може відгукнутися не те, що було, а те, що є, да, тому що я розповідаю повне значення карти, але не означає, що у одній людині буде весь цей набір, розумієте? Не означає. У когось будуть сумніви, у когось буде відкрита ворожнеча, у когось будуть внутрішні просто конфлікти. Це різні, різні речі, але одна карта може про це все казати. І так, поїхали, любі друзі, було, є, буде. Тепер особисте це відносини, родина, наприклад, або з друзями ви будуєте відносини, да, або у вас нові стосунки. Далі тепер фінанси, робота, бізнес, або чим ви займаєтесь, да, ви на себе працюєте або ні, зараз подивимось. І як порада, що треба знати, да, як, можливо, або підтвердження якоїсь ситуації, або навпаки. От, дивіться, паж пентаклів. Пажи – це завжди про щось молоде, молоді енергії. І тут він перевернутий, да? Дивіться, це все ж таки можлива зустріч з егоїстичною, обмеженою особою. Такий собі себелюбний шахрай, котрий може спричинити вам масу проблем. Можливі якісь погані новини були, да? Тобто, або у вас була зустріч з такою людиною, ну, навіть якщо він нічого не спричинив, да, то це до вас теж тоді як порада, да? Це вас характеризує, скажімо так, ваші якісь події. У когось було розчарування, біль, неприємності, в принципі, така як розтрата сил попусту, знаєте, лупали, лупали якусь скелю, да? От, ну і зараз подивимося, що налупали, в принципі. Вісім пентаклів, дивіться. Це про те, що необхідно, да, там ви тут так само витрачали сили попусту, да, а ця карта каже, що необхідно об'єктивно оцінити масштаб роботи своєї. Да? От ви щось запланували, ну реально, ви не можете якихось, не знаю, там, якщо рукоділлям ви займаєтесь, реально подивіться, Подивіться, скільки часу у вас виходить на один виріб, да? Або якщо ви хочете пришвидшити, тоді думайте над тим, або реально просто оцінюйте. От в день я можу робити, наприклад, я особисто можу робити, щоб класно було там одну ляльку-мотанку, да, якщо я ще оздоблюю її, скажімо так, чемоданчик, да, цей <laughs> чудовий чемоданчик, да? Чарівна скринька називається у мене, розумієте? І якщо я напишу 10, я зроблю за день, да я не зроблю, розумієте? Тож тут треба реально розподілити свої сили і масштаб тієї роботи. Але взагалі карта каже про досягнення мети. Успіх буде з вами. Треба розподілити не тільки ж масштаб, а й свої сили. А що це означає? Це треба мати розуміння, що у вас повинен бути запланований відпочинок. Переходьте на це свідомо, розумієте, вам, щоб ви нормально в будь-якій справі стартанули, вам треба якийсь час робити систему. От, не знаю, знімати відео, наприклад, да, в мене мета знімати кожен день відео, знімати великі відео, щоб люди могли шукати відповіді в різних, скажімо так, в різних відео, з різними картами, да, і так далі. І мені треба робити. Є в мене світло, нема світла, я підлаштовую свій робочий день так, щоб я могла це робити, розумієте? Так і само і вам треба розпланувати, але реально, і думати, як ви це можете запровадити в життя. Якісь, наприклад, моменти, да, от зарядити павербанки мені треба, щоб я могла знімати. Телефон постійно потрібно, ну, щоб він працював, розумієте, інакше я для кого я сама собі, ну, я можу погадати, да? Ну, таке. От. Тобто, дивіться, комусь треба тут здобути нові знання, можливо, ви хочете займатися якоюсь справою, да, то подумайте, можливо, чомусь ще треба піти навчитися, або самостійно навіть, да, подивитися якісь вебінари, дізнатися, Google в допомогу, будь ласка, почитати можна. Ви ж від цього стаєте більш майстерними, тому комусь карта каже про це. А комусь просто треба згадати свої навички, закріпити, скажімо так, їх, да? Комусь треба підтягнути впевненість в собі, тому що тут фокус в карті на цьому, да? Якщо у вас щось провисає, щось ви не наважаєтесь, да, щось розпочати, то просто займіться цим, приділіть декілька днів, розберіться, зробіть письмові техніки, кому треба цікаво якісь такі теми, я можу, ну, робіть запит, я буду знімати відео окремо, наприклад, на якусь тему, да, будемо розбирати негативні установки, наприклад, і вони впливають на низьку впевненість, да, на самоцінність. От, дивіться, для когось тут буде нова робота або нова справа, да?
Карта каже, що ви можете більше. Не піддавайтеся, головне, жадібності, ліні та хибній метушні. Що означає жадібність? Да? Можливо, вам треба якийсь, не знаю, офіс зняти, а ви із-за, ой, це ж мені треба гроші буде віддати комусь. Так ви змініть свій фокус не на те, що ви віддали, а ви вклалися в свою справу. Тоді ви будете розуміти, о, а мені тоді ще треба, це треба, бо я ж якимось інструментом я можу, або якимось знаннями я можу заробити собі на життя, полегшити собі життя, да? Покращити, ну і так далі, розумієте? От, тобто тут класна, гарна карта, але залежить, звісно, від вас. Да? Ніколи не треба стидатися. Знаєте, я зустрічала людей, наших україночок, от, і одна пані казала, боже, мені стидно, мені вже 55 років, по-моєму, ну, неважливо тут, да? Тобто такий вже, ну, гарний, гарний вік, да, що людина повинна, ну, не повинна, да, у кожного свій рівень, але людина могла вже знати дуже багато в цьому житті, але не було установки розвиватися. З дитинства все йшло, розумієте? І зараз для неї, звісно, це все болюче. Вона каже, боже, мені стидно, що я таких істин, що ви мені кажете, я їх не знала, я про це не думала, я не бачила, як воно впливає на життя і так далі. Їй соромно, не повинно бути соромно, любі друзі, не повинна вчитися не соромно в будь-якому віці. Беріть самі, я ж кажу, самі вчіться. Зараз інформації, боже, ну я не знаю, до ранку, розумієте, сісти, читати і до ранку. От, і ви ж від того будете більш компетентними в своїй справі, розумієте, від того буде залежить ваша ціна на ваші послуги, на ваші вироби, що б ви не робили. Якщо ви можете, ну, не знаю, наприклад, 10 видів отаких, да, зробити гербів, да, наших тризубів і так далі, да, там з флагом, без флага, ще щось якось. Ну, у вас вибір більше, да, тоді ви можете сказати знову таки свою ціну, розумієте, тут це треба підтягнути, тому що карта взагалі класна. Далі, що з цього буде, да? Шістка мечів. Дивіться, тут, в принципі, про новий етап, тут про мудрість, про несподівані, можливо, у когось будуть мандрівки. Хтось обере для себе, ну, іноді ця стратегія теж класна, да, плисти по течії. Тобто, наприклад, якщо ви в якійсь справі вже зробили стільки, що вам, ну, реально, да, там ви взяли відгули, <laughs> дозвольте, да, якщо у вас такий бізнес або ваша справа може без вас все ж таки там щось працювати, да, там відео, вони крутяться декілька днів, да, тобто не критичні якісь перерви, тому що до людей відео не завжди одразу доходить до всієї аудиторії і так далі. Тобто, ну, процес запущено, воно йде. От. Тож, можливо, в той час краще поплисти по течію, да, і дати собі відпочити. От. Дивіться.
Тут ще у когось буде такий етап, да, або у вас буде якась зміна, ви будете навіть її відчувати, ви будете навіть щось робити, щоб змінити якусь сьогодення, да, ситуацію, але ви не будете бачити кінцевого результату, розумієте? Але якщо дивіться, якщо ви на інтуїції розумієте, що вам треба робити такі кроки, робіть, робіть це у вас, ну, ви входите в свої сили, ви починаєте відчувати, так воно все, коли ми прислухаємося до свого внутрішнього голосу, коли ми прислухаємося, ми скоріше тоді проходимо випробовування, навіть якщо там не дуже була плюсова ситуація, але це означає, раз вас внутрішній голос привів, вам треба було цю ситуацію пройти. Але коли ви налаштовані, да, на те, що в мене, в принципі, в мене все класно, да, добре, я зараз в ресурсі, я відпочив, відпочила, да, тут кудись помандрувала собі, зробила вдох-видох, да, глибокий і так далі. От, і зараз я вже можу йти далі. От, і я можу, і довіряю собі. Да? І так ми ту ж саму самовпевненість собі прокачуємо через не бачити кінцевого результату, але все одно йти, розумієте? От в мене було таке, як приклад просто. Я пішла на тренінг, але я не, то були перші мої тренінги, я не розуміла, що на них роблять, я не розуміла, що мені робити. Ну, багато було в мене питань більше, ніж я отримала. Тобто були усвідомлення, дуже потужний був тренінг, все класно, психологічний такий, мирний, ну, вищий клас, але для себе в мене не повністю тоді про тренінги була інформація, що на них роблять, ну, тобто, як мені це все застосовувати і так далі. Але коли я почала відвідувати, дивитися онлайн-тренінги, дивитися, ну, багато більшого, з картами я з собою спочатку тривалий час тільки працювала, в мене почалося все відкриватися. Розумієте? Все відкриватися, але кроки наступні, вони приходили поступово, але все одно я йшла. І потім то мені знадобилося, розумієте, я на інтуїції зайшла в ситуацію, взяла звідти те, що на той момент я могла, потім я довчалася, але я потім то могла корисно для себе використовувати. Тож, якщо не бачите кінцевого результату, але вам дуже хочеться, слід туди піти, іначе ви все одно тоді ніколи не дізнаєтесь, що у вас могло з цієї ситуації відбутися потім, розумієте, які плюси ви могли для себе взяти і так далі. От. Тож, зрозуміло, да? У когось, дивіться, буде, ця карта каже про відсрочку вироку.
І тут як шанс дати відповідь ворогам. Тобто не пропустіть успіх, не пропустіть шанс. Або ви зможете захиститися, або ви зможете взяти вже з собою, у вас є якісь напрацювання, ви собі поплили у мандрівочку, і там у вас все благонадійно, благополучно. Дивіться, тепер карта, те, що стосується родини, якихось відносин, да? Шістка кубків в нас. Це про повернення чогось доброго з минулого. Можливо, це допоможе подивитися на світ іншим поглядом. Тут про здобуття рівноваги, тобто якщо вас в якихось відносинах штормило, да, то буде знайдено якийсь конект, буде якась ну, співпраця хоча б в тому, що все буде тихо. Да? <laughs> От. Тут є можливість набратися сил. Але іноді у когось відіграється, що смуток за минулим може призвести вас до помилок. Тобто, ну не знаю, можливо, ви у відносинах і не дай вам Боже почати там сумувати або ще своїй <laughs> і другій половинці розказувати, а от в мене були там з кимось такі відносини, да? От, і він мені там, ну не знаю, дарував то-то і то-то, тобто порівнювати, ну не треба такого робити, да, це принижує, в принципі, і від того можуть бути, ну звісно, у вас конфлікти, розумієте? Тобто тут, в принципі, карта класна, але просто думайте, ну, якщо ви хочете щось від іншої людини, іноді того достатньо просто їй сказати, да? Там, або попросити, або, ну, наприклад, запропонувати. Давай заплануємо там якусь, не знаю, сумісний вихід кудись, да? Хочеться на природу. Тобто будьте відвертими, людина вас буде чути. А коли ви починаєте маніпулювати, розумієте, порівнюючи одну людину з іншою, то ви, тобто, як через докор, розумієте, через осудження, от він робив, а ти не робив. Ну, наприклад, іноді люди не можуть щиро попросити, тому що не навчили просто людей. Це все легко виправляється. Почніть бути щирими. Пробуйте казати, наприклад, про свої почуття спочатку. Да? От я так втомилася, втомився на цьому тижні. Да? Як ти дивишся на те, щоб ми провели, наприклад, не знаю, там, зняли номер на березі моря, там, біля річки, неважливо, кудись поїхали. Да? Головне тут зміна обстановки, розумієте, будь-куди. Обирайте свій формат, сходити в театр у когось, да? Запропонувати. А давай ми з тобою заплануємо. Тобто, що, наприклад, для жінки, да? Ну, чоловіки трошки по-іншому відносяться, але для жінки похід в театр, наприклад, да? Це є привід там, збігати на манікюр, тобто вона приділяє собі увагу, піклується про себе, прикрашає себе, там, да, робить собі зачіску, обирає, що їй вдягнути і так далі, піклується про себе. І від того жінка наповнюється, і тоді вона є в ресурсі дати чоловіку, дати в будь-якому сенсі підтримку, свою красу, своє піклування, розумієте? От, тож треба вчасно наповнюватися, да? Вчасно наповнюватися і думати, і навчатися розмовляти, домовлятися між собою, почати, ну це ж не обов'язково повинні знову-таки всі вихідні у вас бути разом. Якщо у вас там, ну не знаю, у вас там подружка покликала на день народження, чоловік не хоче, ну хай він не хоче, відпочиньте один від одного, розумієте, тоді не буде критики, не буде якогось і критичних моментів. Тобто навчайтеся бути гнучкими. Далі поїхали, п'ятірка кубків. Це розкаже нам про гроші, про наші фінанси, да, або про нашу роботу. Ну, дивіться, тут два в нього за спиною, і він такий, ну, наче навіть і не бачить цього. Да? Тут у когось відіграється стан як меланхолії, якась зміна планів, да? Наприклад, ну, хотіли там, не знаю, хотіли там кудись вкластися, да? І зараз, можливо, вже будете думати, яку частину мені вкласти, да? І зараз це зробити, або щось в мене якесь перечуття, я, можливо, ще день візьму на те, щоб подумати, як мені гарно розпорядитися моїми грошами, да? Або моїм часом, наприклад, скільки я можу на справу виділити, да? Так, щоб це не вплинуло в мінуса там в родині ще, наприклад, можливо, у вас дві роботи, да? І туди ж треба тоді енергія. Тобто тут як якийсь, знаєте, подумати про розподіл все ж таки, да, адекватний, скажімо так. От, у когось відіграється як отримання спадщини, але, можливо, не в тому об'ємі, да, буде якось поділено не так, як ви хотіли собі, можливо, таке. От. Тут у когось буде новий альянс, новий союз, в котрому ви вирішальна людина. Іноді відіграється як різні втрати, да? Ну от щось, ну дивіться, втрати по-різному, дивіться, якщо, наприклад, ви просто хотіли там якогось матеріалу закупити на там 500 тисяч, да, а ви думаєте, ладно, зараз така ситуація, хто його зна, я поки 200 притримаю, або 300 я притримаю, да, навпаки, 200 точно я зараз можу витратити, там за швидкий час, наприклад, обернути ці гроші, да, щоб вони скоріше прийшли. Тобто, можливо, тут просто про це, втрати, ну, іноді люди просто неправильно відносяться до якихось обмежень, розумієте? Але краще ж іноді притримати гроші, ніж ризикувати ними. Гроші – це ваша енергія, це ваш ресурс. І до них треба навчатися відповідно, відповідально з ними поводитися. Да? От, у когось, на жаль, відіграє, ну, може відігратися як розлучення, да? Ну, звісно, будуть сльози і так далі. Або глибоке розчарування в минулих уподобаннях. Ну, звісно, це теж може до розлучення і призвести. От, у когось відіграється як розрив відносин. Да? Тобто, і це, ви скажете, ну, це ж сфера фінансів. Звісно, це все впливає на ваші фінанси. Якщо ви розлучаєтесь, офіційний шлюб вам може, ну, інша людина, да, хто там з вами в коннекті, вона може захотіти, ну, розподілу. Да? От, можливо, якщо у вас розходиться, наприклад, зупиняється ваш альянс діловий, наприклад, да, ви так само, у вас не, ну, тут не можна, в принципі, мабуть, сказати, як втрати, ну, якісь вони будуть, але здебільшого у вас може бути просто розподіл, да? Але як ви володіли більшим, то, звісно, ви будете до того відноситися як до втрати, але не, ну, тут не критично, у вас все одно своє ви зможете собі залишити, зрозуміло? Ну, принаймні, якусь частину точно. І тепер, дивіться, зараз дізнаємось, про що нам рицар кубків хоче розказати. Дивіться, для жінки це, можливо, зустріч з коханцем, да? І тоді тут можливі, і тут, ну, розумієте, да? Якщо ви заходите в інше, ви просто повинні знати, да? Карта попереджає, якщо ви заходите в інші відносини, ну, трикутник робите, да, наприклад, от, або там по-різному взагалі там бувають різні геометричні ці фігури, <laughs> не буду углублюватися, да? От, то ви повинні тоді знати, що зараз дуже швидко бумеранг прилітає, тоді може бути розлучення. Краще, звісно, якщо ви розлучилися, тоді зустрілися, да, ви собі мінусів не заробляєте, ну краще потерпіти трошки, любі друзі, ви потім вільні, ну, і перед собою, розумієте, це інші почуття, а не просто когось на когось заміняти. Ну, фізика, вона не завжди, в принципі, ну, вона не дає повного такого, знаєте, як наповнення, повного наповнення вона не дає, тому що мораль, вона все ж таки має роль для всіх, розумієте? Просто не всі можуть її притримуватися, но треба вчитися цьому, да? От, тому ви тут самі обирайте, якщо вам, ну, взагалі там чогось так прям не вистачає, звісно, ви можете, тут нема до вас осудження, але ви повинні розуміти, я вам кажу, що може бути, да? Якщо ви не дивитесь наперед, то, будь ласка, от зараз просто подумайте, тому що це я просто переказую посил для вас від карт, зрозуміло? От, для чоловіків це посланник істинного кохання. Тут про чесну та розумну людину, котра дружня до вас. Можливо, у когось відіграється просто як прихід гостей, от, або отримання звістки.
Взаємне кохання я вже сказала. Дивіться, у когось буде завершення ситуації якоїсь на благо всім. От якийсь компроміс буде знайдено. Ну, чудова новина, да? От. Хтось отримає запрошення на вечірку, на презентацію і на тусовку, або романтичну пропозицію. І дивіться, да, у когось тут коханець, кого хтось може зустріти, можливо, ну, людина дійсно вже вважає в душі себе вільною, тоді, в принципі, якщо ви хочете і отримуєте запрошення, да, то карта каже, ну, не треба відмовлятися, йдіть. Вечірка, тусовка, це означає, якщо ви налаштовані, да, на якісь там нові відносини вже, от, то ви це можете зустріти там або кохання, або коханця, теж варіант. Ну, у кожного свій шлях, тут не до осудження, тут про те, що мати відповідальність за свої вчинки, да, треба розуміти. От, все одно треба буде, ну, потім розплата прийде, знаєте, як ото мені подобається. Не пам'ятаю, що за казка була, але там такий колодязь був, із води такий палець, там хтось на нього дивився і такий палець довжок, довжок, да? От, щоб такого вам не було від Всесвіту, то просто <laughs> робіть зараз висновки, можливо, краще спочатку розібратися, якщо взагалі ніяк. Це нормально виходити з якихось відносин і відпускати, розумієте, просто нас обмежували з дитинства, наприклад, така присказка була: вийшла заміж, тримайся чоловіка. Ну, навіщо, розумієте, якщо люди катують, наприклад, вони спочатку сподобалися, потім пішли якісь зміни. Ну, ми всі змінюємось все одно, або вниз, або доверху. Ми змінюємось, розумієте, якщо дві людини не йдуть паралельно, однаково, розумієте, от чи є у вас така подруга, з котрою у вас пропрацювання на якісь ситуації схожі, скажімо так, да? І ви можете однакові висновки з тих ситуацій зробити. От в мене така є, розумієте, це такі кармічні душі називаються, тому що ми розмовляємо там про різні цікаві, про езотерику, про такі речі, ми розмовляємо про розвиток постійно, да, і доповнюємо один одному, щось підкидуємо, якусь інформацію, а я це дізналася, я через це пройшла, розумієте? От. І якщо у вас в будь-якому союзі такого немає, а ви розвиваєтесь, ви поставили мету, я хочу духовного розвитку, да, я хочу підвищення моїх вібрацій, я хочу комфортне життя, легке, екологічне, тобто, щоб мене не за що совість вже ніколи не мучила, да, я обираю інші просто схеми, позитивні, от, і таке коло ж воно потім і буде. То так воно і буде. Тож, наговорила, заговорилася, вибачаюся, бажаю вам мирного дня, гарних усвідомлень, будь ласочка, пишіть свої коментарі і до побачення. З повагою, Софія.